Шановні студенти, шановні колеги, 10-й рік триває російська агресія в Україну. Вже рік повномасштабної інвазії Росії в нашу країну. Ми розпочинаємо, на мій погляд, дуже цікавий проект, який зветься «Дипломатичний фронт». Протягом кількох місяців на нас чекають цікаві зустрічі, розмови з українськими дипломатами, очільниками дипломатичних місій. Під час цих зустрічей вони будуть розповідати нам про те, як наші дипломатичні представництва протидіють російській агресії. Цей проект ми почнемо вже наступного тижня з зустрічі з керівником представництва України в Раді Європи, легендарним Борисом Івановичем Тарасюком, двічі міністром закордонних справ. Також до нас з часом доєднаються посли України в Південно-Африканській Республіці, в Японії, Австралії та інших країнах. Отже, запрошуємо вас до участі в цих заходах. І я сподіваюся, що цей проект «Дипломатичний фронт» буде корисний не лише для студентів. Слава Україні!